Наприкінці грудня минулого року Міністерство охорони здоров'я заборонило діяльність аптечних кіосків у зв'язку з тим, що у них нібито більше не було потреби. Тоді власники аптек підтримали таку ідею уряду. Але тепер представники влади готують нові правила роботи торговців ліками, які можуть призвести до дефіциту торгових точок та до подорожчання медпрепаратів. Згідно з планами МОЗу, мережі аптек повинні будуть створювати власне виробництво препаратів, що є дуже дорогим процесом, і відкривати точки продажу в сільській місцевості. Друга новація – запровадження норми доступності. Не менше ніж триста метрів має бути між аптеками у містах із населенням понад один мільйон осіб та п'ятсот метрів у містах з населенням до одного мільйону. Згідно з задумів чиновників, це має зупинити хаотичне відкриття аптек. Мовляв, якщо прибрати надмірну конкуренцію, рентабельність бізнесу виросте, а якість обслуговування покращиться. Деякі представники великих мереж не бачать нічого поганого в обмеженні конкуренції, але зрештою до запровадження норм доступності скептично віднеслися усі, адже не зрозуміло, ні як ці норми були розраховані, ні яким буде механізм їх реалізації. В цьому і є проблема більшості потенційних нововведень. Ніхто не проводив серйозних досліджень того, якими можуть бути наслідки їх. Тому за експеримент знову заплатять споживачі.